Бажаю здоров'я. Друзі, читаючи деякі коментарі, складається враження, що люди взагалі не орієнтуються та не розуміють, як функціонує держава та хто за що в державі відповідає. Дуже багато людей пише, як під копірку. Типу, Зеленський є головним ворогом України, він розграбував країну, він передав країну ворогу. Також пишуть, чому я не називаю конкретних прізвищ провладних мародерів, зрадників, корупціонерів, колаборантів та вбивць, ну і так далі. Тому хочу, щоб ви почули та зрозуміли мою позицію, і щоб люди знали правду, що Україну та нашу націю знищує не одна особа, а нас цілеспрямовано знищують саме ті, кого ми обрали, та саме вони приймають злочинні та антиконституційні закони. А стосовно того, чому я не називаю прізвищ, все просто. Тому що всі антиконституційні закони приймаються парламентом та виконуються урядом. І тому неможливо перерахувати всіх провладних злочинців, як, е- тих, які задіяні у знищенні нації та приймають та впроваджують ці всі злочинні закони. Я ні в якому разі не виправдовую Зеленського, але всі мають розуміти, що Україну та наш народ знищують всі без винятку парламентські політичні сили, слуги Порошенки, Тимошенки, Голоса та інша парламентська нечисть. Вони всі разом, як одне ціле, голосують за різні антиконституційні закони. Наприклад, закон про легалізацію корупції в Україні, прийнятий одноголосно в парламенті, зокрема Порошенком, Разумковим, Федіною і так далі. Або про звільнення від кримінальної відповідальності за злочини у сфері е, військових закупівель. Також підтриманий усіма парламентськими партіями. І це факт. Про визнання євреїв корінним народом України. Також та сама історія. Прийнятий усіма. Про продовження воєнного стану, про мобілізацію, про утворення Т Ц К та С П, щодо обмеження прав військовослужбовців та про виплати, фінансові виплати військовослужбовцям. Все точно так, таким самим шаблоном всі вони разом голосують. Бюджет України також кожного року розпилюють вони усі разом. Може, хтось не розуміє, як знищується Україна, я можу пояснити. Для прийняття закону, законопроект має бути, по-перше, зареєстрованим у Верховній Раді, а потім переданий до профільного комітету.
Верховної Ради. Після того опрацьовується комітетом, який готує висновок та рекомендує підтримати, відхилити або доопрацювати той чи інший законопроект. Лише потім законопроект потрапляє до Верховної Ради, де також проходить по процедурі. І для його прийняття треба повна консолідація Верховної Ради. Будь-який законопроект має пройти щонайменше два читання. І лише після цього приймається рішення більшістю голосів депутатів Верховної Ради. І лише після цього вже закон направляється на підпис президента. Так ось, функція президента є просто декларативною, а головним ворогом українського народу є просрочений парламент та уряд України. На них усіх і лежить відповідальність за все, що у нас сьогодні відбувається в країні. Саме вони створили такі злочинні умови мобілізації, саме вони не оголосили стан війни. Але і на Зеленському також є, є відповідальність, тому що це саме він е, привів до влади цих всіх злочинців та колаборантів. І коли хтось пише або говорить про опозицію, то я вам скажу так, це смішно. Немає жодної, не те що опозиційної парламентської партії, немає навіть жодної такої людини в парламенті. Всі вони кишенькові, продажні партії, такі самі мародери та корупціонери, як і слуги. На жаль, владу в Україні захопили вороги українського народу. Друзі, вам я дякую. Результати нашої спільної роботи вже скоро принесуть плоди. Це вам обіцяю. Бережіть себе. Слава Україні!